Віктор Бугайчук, голова облдержадміністрації, зустрівся із делегацією провідних журналістів, бізнесменів та юристів С Ш А, Великої Британії, Швеції і Південної Африки. Вони завітали до України та, зокрема, до Полтавщини в рамках ознайомчого туру. Серед учасників був і соціолог, журналіст, політолог зі Швеції, нащадок учасника Полтавської битви, який у вісімнадцятому столітті потрапив у полон до російського війська і двадцять сім років провів на чужині. Гості цікавилися політичними настроями полтавців, подіями Майдану, основними принципами, за якими відбулася зміна влади.
We're finding out for ourselves.
Ми приїхали до України та, власне, до Полтави, щоб вивчити протиріччя Сходу та Заходу, дізнатися, чи підтримують жителі області ситуацію в країні та які шляхи передбачаються для подолання економічної кризи.
Yeah. Um, and we're particularly interested in, in Poltava um, because it's in the east.
Цікавилися гості і тим, чи вплине на розвиток промисловості області підвищення вартості блакитного палива. Віктор Бугайчук вважає, що вагомий негативний вплив на це може статися через закриття ринків Росії для українських товарів. Подолати це можна, переорієнтувавшися на європейські ринки. Інші питання зустрічі обговорювалися за закритими від преси дверима.